Третій рік в нашому місті активно працює молодіжний центр. Різноманітні майстер-класи, зустрічі з цікавими людьми, навчання, перегляди фільмів, ігри, конкурси та спортивні змагання. І ще про багато іншого дізнавалася наша кореспондентка Софія Рудяк.
Молодіжний центр нашого міста відзначив 2 роки від свого заснування. Про роботу центру нам розкажуть його працівники.
В першу чергу це приміщення, це локація для молоді нашого міста, де вони можуть якісно провести час, випити чай, кави, попрацювати. Де тут ми робимо абсолютно різне наповнення. Тобто у нас тут є різноманітні тренінги, конференції різні, онлайн, різноманітні розіграші, інформаційні кампанії, фотовиставки ми вішаємо. Ми підрахували, і у нас вже їх 11 штук було за ці 2 роки. Прийти і показати свої роботи можуть абсолютно всі бажаючі, хто вважає себе фотографом або хто має якісь гарні роботи і хоче їх представити на загал. Також у нас є поличка для буккросингу. Що таке буккросинг? Це обмін книгами, коли ви приносите щось своє, якусь свою домашню літературу, і виставляєте її тут, і натомість забираєте собі якусь іншу книгу, яку можете залишити собі, або прийти і потім обміняти. Також у нас є сцена, досить невеличка, але дуже зручна і комфортна. Молодь може проводити тут різноманітні літературні вечори. Митці, літератори нашого міста досить часто приходять до нас поділитися своєю творчістю, читають свої вірші, прозу, представляють себе. Ну, або досить часто ми проводимо ще якісь книжні клуби, коли обговорюємо якусь одну книгу, обираємо якийсь твір. Цю ініціативу створила молодіжна рада нашого міста. Вони нам дуже допомагають в нашій діяльності і допомагають нам проводити багато різноманітних заходів.
Розповім про нашу діяльність під час війни, як вона змінилася. Зараз ви могли б побачити, що молодіжний центр – це підвальне приміщення. Тому ми завжди раді вітати тут людей, які хочуть заховатися від повітряної тривоги. Паралельно у нас проходять різноманітні курси, наприклад, курси української мови та курси історії, які ініціювала теж молодіжна рада в наших стінах. Паралельно ми проводимо різноманітні навчання про домедичну допомогу, першу домедичну допомогу, мінно-вибухову безпеку, тобто навчаємо людей по максимуму нашим сучасним реаліям.
Нещодавно ми створили ініціативу таку і поставили, в нас тепер є рамка для плетіння маскувальних сіток, тому під час повітряної тривоги відвідувачі і всі фастівчани можуть прийти, зробити свій вклад в перемогу. Невеличкий кусочок цієї маскувальної сітки можуть створити, і потім ми передаємо фастівчанам, які захищають нашу країну. Дуже багато зараз співпраці про допомогу внутрішньо переміщеним особам, адже Фастів приймає в себе дуже багато людей, які приїхали з абсолютно різних куточків нашої країни.
І ми дуже багато зараз співпрацюємо з благодійними фондами, громадськими організаціями, які привозять до нас кваліфікованих психологів, які надають психологічну допомогу для цих внутрішньо переміщених осіб. Нашою гордістю є наш кінотеатр під відкритим небом, тому що молодіжний центр – це не тільки діяльність в затишному підвальчику. Ми дуже часто виходимо на вулиці міста, і протягом 2019, 2020 року і 2021 фастівчани мали змогу, дуже багато хто доєднувався до нас в центрі нашого міста, частіше тут під Палацом культури на площі. Ми проводили кіноперегляди під відкритим небом. Збирали дуже багато фастівчан, і коли зрозуміли, що це дуже актуально і дуже цікаво, ми почали мандрувати мікрорайонами нашого міста. Ми їздили і на Потіївку, і в Малу Снітинку, їздили на Казнівку, на Кадлубицю, і трошки захопили Заріччя. Тут тепер проходять заходи не тільки для молоді, тут збираються і комісії виконавчого комітету міської ради, тут збирається і гуманітарний штаб, тут проходять дуже багато онлайн-конференцій з нашими партнерами за кордоном.
У нас в молодіжному центрі були проведені не одна, а декілька міжнародних конференцій з нашими партнерами, і деякі з них завітали до нас в молодіжний центр. Це було керівництво Конгресу регіональних органів та влади Ради Європи у складі президента Лендерта Вербека та Андреаса Кіфера, секретаря.
Уже кожного року, думаю, ще будемо частіше їх проводити, у нас проходять шахові турніри. Як виявилося, це дуже актуально в нашому місті. У нас дуже багато шахістів, які хочуть показати себе. Дуже цікаво, що в цьому приймають участь абсолютно різні вікові категорії. Це і діти там 8 років, хлопчики і дівчатка, до абсолютно старших чоловіків там 42, 48 років, 67. До нас навіть приїжджали гості з Києва.
Які плани на майбутнє у вашого молодіжного центру?
Найбільше, мабуть, мріємо і плануємо відсвяткувати нашу перемогу. Планів насправді дуже багато. Молодіжний центр Fastov виграв грантову заявку, і зараз те, чим ми, мабуть, найбільше пишаємося, в складі нашої команди завдяки програмі IREX «Мріємо та діємо» за фінансування Американської ради USAID проходить проєкт «Вільнохаб», і зараз в нашій команді працює ще плюс дві дівчини, Ангеліна та Настя, які дуже допомагають нашій діяльності. Вони є внутрішньо переміщеними особами, і наші американські колеги виплачують їм невелику зарплатню, завдяки чому вони тут працюють.
І ми плануємо ще шукати такі грантові заявки, писати їх ще більше і більше, тому що вони дуже допомагають людям адаптуватися, і людям зі статусом ВПО, які приходять до нас, дуже приємно знати, що тут працюють люди, які не обов'язково з Fastov. У нас є дівчинка з Харкова, дівчинка з Конотопа. Ми плануємо збільшувати команду нашу такими людьми, поповнювати її все більше і більше і працювати над пришвидшенням нашої перемоги, наближати її. І, звичайно ж, чекаємо все більше і більше відвідувачів, яким зможемо допомогти, чимось порадувати, відволікти, навчити, можливо. І завжди раді бачити.
Прибуду з митою головою, щоб до твого серця була мені воля. Але що ти в біса за коханець, якщо не запросиш на повільний танець.
Мамо, де моє тіло, та я загубив його в мільйонах світлових років, не біда, я там косички і заплітав, але зараз наче діє, та без її тепла нам завжди так мало кроків і в нікуди, я і сам собі політав.